Усім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я пропоную приготувати шоколадний пудинг. Цей ніжний і легкий десерт особливо полюбляю готувати після свят, коли потрібно розвантажити організм. А готується він наскільки просто, що спочатку отримуємо задоволення від його приготування, а вже потім від самого десерту. Отже, почнемо готувати. У невеличкій каструлі змішаємо 500 г молока, 80 г цукру, це приблизно третя частина стакана, 2 столові ложки какао, 1 повну столову ложку крохмалу і 2 повні столові ложки борошна. Все змішуємо вінчиком і ставимо на вогонь. До розтопленої маси обов'язково додаємо шматочок улюбленого шоколаду. У мене чорний, а ви додавайте за смаком. І одну повну чайну ложку вершкового масла. Доводимо масу до кипіння і проварюємо на маленькому вогні 2-3 хвилини до повного загустіння. Ось уже булькає, залишаємо на пару хвилин охолоджуватись. Розливатиму пудинг у стакани, попередньо змочивши їх водою. Розливати пудинг можна у красиві формочки або ж у одну велику. Цим пудингом можна перемастити печиво, сформувавши торт, і залишити на пару годин у холодильнику. Це буде просто супер торт. Спочатку пудинг охолоджуємо при кімнатній температурі, а далі залишаємо на 2-3 години у холодильнику. Для приготування посипки підійдуть найрізноманітніші інгредієнти, які є у вас на кухні. Це печиво, горіхи, кокосова стружка, сухарі. Все змішуємо у чаші блендера і посипка готова. Охолоджений пудинг витягуємо із стакана і обвалюємо у посипці. А можна просто у стакані або у формочки прикрасити вершками, шоколадом, горіхами. Із цим десертом дуже просто фантазувати. Зверху прикрашаю збитою сметаною із цукровою пудрою та ванількою.
І на завершення шоколадна крихта. Друзі, запевняю вас, це не просто десерт, це дуже велика смакота. Ним можна насолоджуватись, не перевантажуючи себе. Отже, ставте вподобайку, якщо рецепт сподобався, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях, які десерти ви полюбляєте готувати після свят. Друзі, запевняю вас, це не просто десерт, це справжній вибух смаку. Не пропустіть шанс потішити себе і своїх близьких цим вишуканим смаколиком. Усім смачного і до скорих відеозустрічей!